РЕБ – це засоби радіоелектронної боротьби для подавлення і знешкодження ворожих Б П Л А сил противника. Тобто, коли летить ворожий Б П Л А типу Mavic або Ф П В, задача нашого підрозділу не дати ворожому Б П Л А оптимально провести свою роботу і за допомогою радіохвиль, радіоперешкод на певних діапазонах, на певних частотах ми намагаємось протидіяти і знешкоджувати ворожі сили, повітряні сили противника. Ворожі Б П Л А працюють на дуже різноманітних частотах. Діапазон і спектр діапазону дуже величезний, але він вкладається від трьохсот мегагерц до два і чотири, два і вісім. Ну, якщо, якщо ми будемо казати про, саме про Мавіки, то це їхні стандартні діапазони, там два і чотири, п'ять і вісім, то тут, в принципі, все зрозуміло. Але якщо казати вже без, безпосередньо про F P V-дрони, то там спектр діапазонів дуже різноманітний, дуже великий і варіюється, варіюється від трьохсот, від трьохсот мегагерц до, до два і чотири, два і сім.